Іменем Ісуса. Піднялися і вийшли геть негайно. І я зараз руйную всі слова прокляття, які сказані кимось на цих людей. Всі прокльони, які були сказані на цих людей. Я зараз анульовую. І я зв'язую всіх цих духів, які прийшли з цими прокльонами на цих людей. Всяка магія, всяка чорна магія, відьомські духи, які були послані через підклади, я зараз зв'язую цих духів чорної магії, і магії вуду, ворожби, я зв'язую цих духів і наказую вийти зараз цих людей. Всі на вихід іменем Господа Ісуса Христа. Всі прокльони геть в ім'я Ісуса Христа. Всі на вихід, піднялися і вийшли зараз негайно. Наповняй, Дух Святий, наповняй більше і більше і більше, без міри наповни. Наповни ще більше, витисни з них все. Витисни все, все небоже, все, що вони проговорили, всі духи, які прийшли порушити заповідь Господа, не взивай імені Бога твого намарне. Я зв'язую цих духів, я руйную ці слова, це порушення заповіді я руйную іменем Ісуса. І я зв'язую всіх цих духів, які прийшли і порушували цю заповідь через цих людей, я зв'язую. Цих духів порушення заповіді не взивай імені Бога твого намарне. Вони каються і відрікаються, Господь. Я зв'язую цих духів, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі духи, які говорять: о Боже, о Господи, о Божечку, чи там, що би вони не говорили Ісуса, я зв'язую цих духів, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Ці люди тепер не будуть взивати імені Господа Бога намарне. Я благословляю їх, щоб вони сприймали всі новини без оцього йойкання, айкання, щоб вони сприймали ці новини з миром і спокоєм в ім'я Ісуса.